Що таке енергія?
Не знаю. Я не знаю, що таке енергія.
Енергія — це життєдайна сила, яка забезпечує всі живі організми буття.
Енергія — це один з найголовніших ресурсів планети.
Ну, <laughs> енергія це. <laughs> Я не знаю. Перезапись.
На мою думку, енергія — це те, завдяки чому існує наша земля і існуємо ми, рослини, тварини і все решта.
Енергія — це ми зберігаємо її.
Енергія — це життєдіяльність і існування людства, це промисловість, транспорт, побутові умови, легка, важка промисловість.
Ну, это, скорее всего, наше здоровье, наша цивилизация, наш быт, тепло, уют в наших квартирах, домах и на улицах.
Енергія — це енергія електричного струму.
Енергія — це взагалі є спрямований потік, який спрямований на виконання певної роботи. Ну, так як цей потік може бути різних видів, то відповідно існують різні види енергії: теплова, електрична і так далі.
Само слово "енергія" походить від грецького слова "діяльність". Взагалі енергія означає здатність тіла виконувати якусь роботу. Без енергії людина існувати не може. Енергія може перетворюватись з одного вида в інший, наприклад, з механічної в електричну, або теплову, або з теплової в електричну.
Звідки ми беремо електроенергію?
Теж не знаю. Ну, з якоїсь фабрики, мабуть.
Електроенергію ми беремо з різних електростанцій, водоенергетичних станцій.
Електроенергію ми добуваємо з різних електростанцій, атомних електростанцій, водних електростанцій.
Ми з розеток, з батарейок.
Електроенергію ми беремо, тобто є два шляхи. Перший — це хімічний, другий — це природній. Завдяки хімічному, тобто людина створює гідроелектростанції, атомні електростанції. Природні — це все те, що ми беремо з природи, це сонце, вода, все решта. Вітер, вода, сонце.
На електростанцію.
Електроенергія виробляється на гідроелектростанціях, теплових і атомних станціях.
Это атом, это та же вода, это тот же уголь, это тот же мазут, это те же банальные дрова.
Вона може вироблятися за допомогою води, вітру, сонця.
Електроенергія виробляється за допомогою енергетичної мережі, яка існує не тільки в Україні, взагалі у всьому світі. Це мережа електростанцій, які виробляють енергію з різноманітних енергоносіїв: атомного палива, енергії води, Різних альтернативних видів енергії, наприклад, як вітер, сонячна енергія, термальна енергія землі.
Ну, електроенергія виробляється на електростанціях. Більшість цих електростанцій виробляє електроенергію завдяки принципу на генераторах, завдяки принципу електромагнітної індукції. Тобто у нас механічна енергія барабана, який обертається, катушки, яка обертається, перетворюється в електричну енергію. Енергія обертання, вона береться в основному зараз за рахунок викопного палива. Паливо спалюється і нагріває теплоносій воду, а вода вже обертає катушку.
Навіщо потрібно економити електроенергію?
Ну, щоб була вода і світло. Бо за неї ми платимо гроші.
На сьогоднішній день електроенергія дуже мало у світі, вона вичерпується. Ми повинні залишити щось нашим нащадкам.
Електроенергію потрібно економити, щоб зберігати енергію у всьому світі, щоб не було криз та все.
По-перше, це, я рахую, це фінансові затрати, фінансові, ну, соціологічні і які там ще. Ну і також екологія. Екологія.
Для того, що як? Що економити потрібно, щоб менш було, щоб була економія для України.
Щоб зберігати електроенергію, потрібно вдома виключати лишнє світло, енергозберігаючі лампочки мати, щоб вона була дешевшою.
Знаете, если не будет электроэнергии, то не будет свыше тех двух. Тепла, уюта, цивилизации, начнется мракобесие, ну и, соответственно, конец цивилизации.
Електроенергію треба економити, тому що це дуже дороге задоволення для населення. І ми тільки відчуваємо, коли нам приходить квитанція заплатити за електроенергію, а не думаємо, що треба все-таки якось економити електроенергію.
Ну, по-перше, енергію потрібно економити із-за того, і це, мабуть, є самою основною причиною, що енергоносії є не безкоштовними і не невитратними. Вони рано чи пізно все ж таки закінчаться. Тому, оскільки ми економимо і енергію, то ми економимо і самі носії, з яких вона виробляється. По-друге, економити енергію не тільки електричну, але й теплову потрібно тому, що зараз це дозволяють рівень сучасних технологій і тому, що ця енергія потрібна всім, не тільки якомусь окремому певному колу людей.
Економити електроенергію потрібно тому, що запаси ось цього викопного палива на землі не безмежні. Вони витрачаються, і тому людина зараз все більше і більше повертається до відновлювальних джерел енергії, такі як вітер, гідроенергетика, сонячна енергетика, появилися нові галузі, воднева енергетика, наприклад. І людина вже замислюється над тим, щоб розташувати, наприклад, сонячні батареї на космічній орбіті і з цих джерел отримувати енергію.
Чи економите ви електроенергію? Як?
Так.
А що ти робиш?
Ну, виключаю воду після себе. Ще виключаю світло, коли я ходжу кудись з мамою гулять.
Так, економлю. Вмикаю світло у потрібний час.
Я намагаюся вимикати світло, якщо я там в тій кімнаті не знаходжусь.
Я виключаю воду в туалеті, <laughs> я вимикаю світло в кімнаті та виключаю комп'ютер на ніч.
Естественно, экономлю. Там, выключаю телевизор, лампочки, сижу в полной темноте. Холодильник тоже не включаю. Вообще у меня все выключено.
Економлю, але не глобально, це не дуже глобально.
І вдома економлю, і на роботі економлю.
Яким чином, скажіть, будь ласка?
Яким чином у мене вдома включені всі електрозберігальні лампочки. У мене вдома електроплита. О, я так само варю їсти, наприклад. Кожного дня її не вару, підігріваю. Лишнього не включаю світ.
Да, стараюсь экономить.
А як ви це робите?
Ну, за собой свет выключаю, ну, лишний раз тэн не включаю, когда холодно. Ну, по крайней мере, слежу за тем, чтобы свет просто так не горел.
Зараз ми замінили всі звичайні лампи на сучасні люмінесцентні лампи. Економимо, виключаємо електроенергію, якщо не потрібно в кімнаті, щоб вона горіла. Обов'язково для того, щоб якось зберігати енергію, і не тільки енергію електричного струму, а і енергію, яку дає нам газ, то ми обов'язково на ніч закриваємо вікна, зашторюємо їх. Стіни ми викрасили, обої поклеїли світлого кольору, тому що в такому випадку енергії зберігається більше.
Найпростіше — це дотримуватись самих таких елементарних правил. Це вимикати непотрібні електроприлади, які працюють, але вони вам на даний час не приносять ніякої користі. Вимикати зайві освітлювальні прилади, модифікувати освітлювальні прилади з метою зменшення споживання електроенергії. Ну і, звичайно, виконувати такі елементарні речі, як, наприклад, зменшувати витрати енергії на готування їжі, це, наприклад, накривати ті ж каструлі кришками, зменшувати витрати води, наприклад, на миття посуду не використовувати лише проточну воду.